Ну і у червні українці перерахували рекордну суму для зе ес у. Попри те, що з початку цього року донатів стало менше, за червень українці зібрали майже половину від усіх донатів з початку року. Про це повідомляє платформа відкритих даних Open Data Bot, яка проаналізувала надходження до трьох найбільших благодійних фондів України – це United двадцять чотири, «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Загалом за перші шість місяців року на рахунки трьох найбільших благодійних фондів надійшло вісім цілих тридцять п'ять сотих мільярдів гривень, це на двадцять два відсотки менше, ніж протягом другого півріччя минулого року. Переважну більшість коштів, які українці перерахували на рахунки United двадцять чотири, призначені на потреби зе ес у. Водночас у червні на оборону United двадцять чотири отримав дві цілих чотири десятих мільярди гривень. Це абсолютний рекорд. Заль-, зараз на своїх екранах бачите, щойно бачили моменти із армією дронів від Мінцифри. Так, це також проєкт, який підтримується United двадцять чотири. Знову ж таки, ці пташки, вони дуже важливі, важливі на фронті, на фронті. Це очі, це коригування нашої артилерії. І е, здається, що зрозуміло має бути, що на це потрібні кошти. І на це потрібно виділяти кошти не лише за рахунок донатів від українців, а й за рахунок бюджетних коштів, які, до речі, формуються від податків тих самих українців і мають бути використаними виключно для інтересів цих самих українців. Це зрозуміло, тут, здається, розібралися. Однак, іще раз, пройшов більш ніж рік від повномасштабного вторгнення, уже скоро буде півтора роки. Однак українці ще мають сили та ресурси для того, аби донатити. Це надзвичайно приємно. Пишіть, будь ласка,